Ворог завдав удари шахедами по цивільним об'єктам у двох районах Харкова. Троє людей постраждали унаслідок російського обстрілу міста. 85-річний чоловік отримав осколкові поранення. Першочергову допомогу йому надали співробітники полку поліції особливого призначення. 44-річний чоловік зазнав контузії, у ще одного чоловіка гостра реакція на стрес. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі, магазини, гаражі. Зайнялися пожежі, які ліквідували рятувальники.
Давай, что тебе надо? Стол есть?
Да. Справа въезд в угол.
Не-не-не, там перекрытие видно.
Вночі ворог знов вдався до терору південних регіонів. В зоні відповідальності Сил оборони Півдня підрозділи ППО збили 7 шахедів на Миколаївщині і 2 на Кіровоградщині. Внаслідок влучання в Баштанському районі Миколаївщини пошкоджено склади сільськогосподарського підприємства, будівлю магазина. Цивільний охоронець торгівельного павільйону отримав поранення. Зазначу, РФ вночі випустила по Україні два десятки шахедів і ракети. Силами та засобами повітряних сил знищено 14 ворожих БПЛА у межах Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської, Кіровоградської та Харківської областей.